Добрий вечір. Друзі, я знаю, що Іра мама 3 діточок, і ми з нею спілкувалися, вона розказувала свою історію. Я знаю, що в тебе є такий дуже-дуже класний результат, коли була ангіна, так? Розкажи, будь ласка.
Та у мене в старшої доньки була ангіна, і була така ситуація, що не тільки в неї, була у мене ангіна, але спочатку я захворіла гнойною ангіною, потім донька. І я так вирішила, що раз в мене троє дітей, мені треба бути в стані такому доброму. Я пішла до лікаря, мені виписали антибіотик на 10 днів, я пила антибіотик. Декілька днів захворіла моя донька, і я її вирішила лікувати продукцією ФОРЕВЕР, тому що вона в мене була, я її обожнюю. І я лікувала, не збивала їй температуру, і на сутки в неї була температура там під 40. Я її поїла постійно нашим там чаєм, то алоє, прополіс, чесник чебрець, тобто там фьорст і желе. Через сутки в неї, через одну добу в неї зникла температура повністю, і десь день-два в неї повністю перестало хворіти горло. Тобто десь, можна сказати, ну, максимум це 3 дня в неї пройшли симптоми. В мене результат, я 10 днів пропила антибіотик, потім в мене пішло ускладнення на сечовий міхур, я ще пила 5 днів антибіотиків.
Тільки інший вже, так?
Та, інший антибіотик по іншій системі, тобто в мене інфекція опустилась вниз, і потім, звісно ж, і пробіотик, і все таке, що це дійсно для мене, я вважаю, що це була для мене перевірка. І я зрозуміла, що потрібно все ж таки довіряти компанії ФОРЕВЕР, і це дійсно такий результат, що мене надихнув.
Ну, тобто, висновок який? Що натуральні продукти краще, ніж...
І швидше, і без ускладнень.
Так. А First, як ви користуєтесь Ферстом?
Ферст, ну, бери в горло, а желе змазує її.
Змащувала горло, да?
Так. І буквально гній, такий гній був, реальний гній був, і пройшов за день чи 2 дня, десь 3 дня, ну максимум 3 дня оце в нашу школу пішла.
Так.
Тобто дуже класно.
Ну, добре. Іра, розкажи, будь ласка, результат по прийому продукції ФОРЕВЕР з твоїми дітками.
Ну, ти знаєш, мене старша донька постійно хворіла, і це таке було, що вона буквально зиму бувало, що жила в моїх батьків, тому що вона не ходила в садочок, я працювала, і я не могла з нею бути.
Завжди хворіла.
Коли в мене з'явилися двійнята, я якраз пішла в компанію ФОРЕВЕР, почала давати їм продукцію, і ти знаєш, я побачила десь перший місяць, другий місяць, що діти в мене перестали хворіти. Тобто, і це був таке сок, і все. Тобто, і, ну, вітаміни Кідз. Тобто, ні такого нічого нереального ми не робили, ми просто на постійній основі це вживаємо, і в мене діти ходять в садочок без пропусків. І це реально для мене результат, тому що я знаю, як в мене хворіла старша донька, Це просто, я не знаю, я всім рекомендую ось спробувати. Хто не вірить, ну просто попробуйте. І я впевнена, що ви побачите результат.
Ну, тобто, як для профілактики ви приймали сік і вітаміни, так?
І все, так.
Ну, друзі, я знаю, що коли дитина ваша, ну, майже здорова, да, без патології, не дай Боже, а просто, ну, як всі діти там, да, хворіють якісь там міжсезоння, то достатньо дитячі вітаміни і сік. І все буде добре. Так? Дякую.